Вітаю, вельмишановне панство! Сьогодні мені додали рік, і якраз сьогодні, на мій день народження, я отримав подарунок від підписника, від Вови. Вова, тобі привіт, дякую тобі велике за такий подарунок, він мені актуальний сьогодні. Вова також має YouTube канал, має канал в Тіктоці, веде такий блог, він працює в магазині Дніпро-М і від Дніпро-М прислав мені подарунок. Це ні в якому разі не реклама, просто такий відгук і така вдячність. Відео вдячність. Прислав він мені такий кейс і, звісно, кутову шліфувальну машину. Вон там видно GL125S. Вона вже тут. Яке воно прикольне. Рукавички такі ультра шикарні під мою руку. Делікатно. Це можна скролити телефон. Працює на сенсор. Ну і, звичайно, сама болгарочка. Новесенька, гарнесенька. У мене така є вже одна. Вона згоріла, я потім купив іншу, також Дніпро-М. Ну і він мені прислав новеньку. В моїй не працює вже цей регулятор обертів. Тут він, дивіться, як гарно. Як він легенько цокає, переключає. Коротше, я включати не буду. Запускати я її не буду. Просто хотів показати, поділитися своїм таким подарунком. Кейс прикольний, кейс мені подобається. Місце під гайку, під захист. І тут місце під круги. Ключик тут. Можливо, і не тут. Я взагалі-то ключем рідко користуюся, хіба так зажме диск, що треба відкручувати ключем. Тут шнурок. От якось так. Вова, ще раз дякую. А своїм друзям, своїм підписникам рекомендую підписатися на Володін канал. Вокус 94, там WOWA-94. Коротше, посиланнячко буде в описі під відео на YouTube, на TikTok. Переходіть, підписуйтеся, от такий класний пацан. Людина те, що треба. Добра, хороша людина. А на цьому все, таке коротеньке відео. Ну і як завжди, по традиції, в будь-якій ситуації залишайтеся людьми. Бажаю вам того всього, чого ви бажаєте мені. Нехай в 100 раз вертається вам. І до скорої, до нової зустрічі.